Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Докладно». З вами Юлія Карпінська. Сьогодні Бориспіль відзначає День молоді. Свято всіх, хто відчуває себе молодим не лише за віком, а й душею. 25 червня в Борисполі святкування розпочалися рівно о 12 годині ранку святковою ходою від Укртелекому до центральної частини міста. Лише подивіться, незважаючи на дощ, на святкування прийшло велика кількість бориспільчан. А творчі колективи міста Борисполя підготували для всіх присутніх виступи.
А зараз показовий виступ демонструє військово-патріотичний клуб «Ратоборець».
Наш головний девіз «Україна рідна мати». Молодіжна, ми ценимо, ми любимо молодь. Слава молоді України! Увага! Наліво, направо! На исходную! Бігом марш!
Ваші оплески — найкращий молодіжний військово-патріотичний клуб «Ратоборець».
До складу молодіжного парламенту входять представники молодіжних громадських організацій.
Сьогодні проводиться в місті Борисполі фольклорно-етнографічний фестиваль, який, сподіваюся, що це буде традиційний. Всі ці заходи, які проводяться, це заходи, присвячені Дню Конституції і Дню молоді, які ми будемо святкувати. Враження, як ви бачите, дуже хороші і чудові, тому що всі жителі вийшли подивитися, як виступають їхні діти.
Те, що сьогодні у нас започатковано, це в принципі не моя ідея, і не ідея виконавчого комітету. Сама молодь захотіла це бачити і мати. В тому році ми її започаткували, була ідея молодіжного парламенту. Це єдине наше, щоб організувати, забезпечити правопорядок і так далі.
Та на вашу думку, чого не вистачає нашій сучасній молоді ось зараз?
Гарного прикладу дорослих. <laughs> Ну, вони краще знають, що їм не вистачає. Кожному свого не вистачає. Мені здається, що просто в них в голові вже розмови про демократичні цінності як реалії існують, а в реаліях цих демократичних цінностей не вистачає і молоді, і не молоді. Тому проблеми у всіх однакові в Україні. Сподіваюся, що вони вирішаться, тому що кожне покоління приносить щось своє, щось міняє, щось ламає.
Імені Анатолія Йосиповича, губернатора, хотів би, щоб з вас.
Так, ми вручаємо вам і диплом, і подарунок, і найголовніше, бажаємо вам здоров'я і успіхів, і дякуємо вам за ці добрі діла, які ви робите для людей, для громади. Так, добре мої нагороду. Ви. Хай вам щастить. Так.
Клубного руху зародилась, коли згуртувалася окрема група людей, яким подобалось разом їздити, ремонтувати техніку, сидіти біля вогнища та, що саме основне,